Ще одну можна?
Вибач, я вважаю інакше. Стій! Ні. Ні. Ні!
Якщо визнаю себе винним, дадуть лише 2 роки, 8 місяців.
Ні. Ні. Я буду боротися.
Я лише... Тоді вирок може бути до 8 років.
Це був нещасний випадок.
По одному.
Всі ми колись були маминими янголятками, але в такому місці стаєш воїном або жертвою.
Я не шукаю проблем.
Треба перевести тебе в мою камеру. Побачимо, як ти вмієш битися.
Раджу триматися біля мене. У безпеки є ціна, ти забрудниш руки, як і всі ми.
Не треба! Такі місця створюють для того, аби ламати чоловіків. Тебе зламають?
Навіщо ти взяв участь у бунті?
У вас свої правила, у банди свої. І свої потреби.
Вітаємо в родині, брате.
Звір дав завдання Джейкобу провести продаж зброї в наступні 2 доби.
Це тобі.
Я не хочу брудних грошей. Від тебе жодної новини. 7 років.
Я казав не приводити його, Кейт.
Думаєш, вийшовши з в'язниці, підеш від нас? Від нас йдуть лише в могилу.
Тепер я тут головний.
Постріл в безодню.